В минулому році ми вивчали механічну енергію та її види: кінетичну енергію, яку мають тіла внаслідок руху, і потенціальну енергію тіл, що взаємодіють між собою. Як приклад, ми назвали потенціальну енергію тіл, піднятих над землею, та пружно деформованих тіл. Потенціальна енергія може переходити в кінетичну і навпаки. Внутрішня енергія – це енергія руху і взаємодії атомів і молекул, з яких складається тіло. Вона залежить від взаємного розташування атомів і молекул та їх швидкостей. Чи існує зв'язок між механічною та внутрішньою енергіями тіл? Простежте за зіткненням двох більярдних куль. Досліди показують, що майже вся кінетична енергія першої кулі передається другій, тому перша куля зупинилась, а друга набрала швидкість першої. При пружному зіткненні двох тіл механічна енергія системи майже не змінилася. Іншою буде картина, якщо зіткнуться дві пластилінові кулі. Досліди показують, що механічна енергія куль стала меншою. Вони деформувались, їх температура незначно підвищилась. При непружному зіткненні тіл частина їх механічної енергії переходить у внутрішню. При пострілі все відбувається навпаки. Внутрішня енергія газу перетворюється в кінетичну енергію кулі. За рахунок цієї енергії куля і повітря нагріваються, тобто механічна енергія знову перетворюється у внутрішню. В природі постійно відбуваються перетворення механічної енергії у внутрішню і навпаки. Загальна енергія при цьому не змінюється. В цьому полягає закон збереження і перетворення енергії в теплових та механічних процесах, який людина навчилась використовувати, щоб полегшити життя.